Вітаю! Ми на будмайданчику житлового комплексу на Печерську Nordica Residence від РІЕЛ системного девелопера з новинами про динаміку будівництва за червень. Перший будинок першої черги введено в експлуатацію. Очікуємо отримання поштової адреси. Далі деталі будівництва першого паркінгу. Тут триває залиття стяжок. Мокрий фасад готовий на 80%. Завершуємо облаштування системи димовидалення. Облаштування спринклерної системи виконано наполовину. Триває монтаж освітлення. В другому будинку другої черги кладка стін триває на 25-му поверсі. Вікна встановили до 21-го поверху. Виконується прокладання мереж опалення та вентиляції, водопроводу та каналізації. Триває облаштування стяжки. Покрівельні роботи виконані на 50%. Облаштовано вентиляційні шахти. Розпочинаємо штукатурні роботи. Виконуємо встановлення вікон і дверей холодних переходів. В третьому будинку виконуємо встановлення вікон і дверей холодних переходів. Покрівельні роботи виконані повністю. Встановили один ліфт. Вентиляційне обладнання змонтовано. Заливаються стяжки. Прокладаються мережі опалення, вентиляції, водопроводу і каналізації. Розпочинаємо штукатурні роботи. В другому паркінгу виконана цегляна кладка. Триває облаштування системи димовидалення. Під четвертим будинком третьої черги виконано котлован. Виконано 50% паль. Для будівництва п'ятого будинку триває підготовка до встановлення баштового крану. Загалом по майданчику завершуємо прокладання водопровідних мереж відповідно до технічних умов. На сьогодні у мене все. Щоб і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від РІЕЛ, системного девелопера, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео можна поставити свої запитання. До зустрічі!